Перша сотня черкаських строковиків вирушила на службу. Хлопців відправили до навчальних центрів у різні міста України. Служитимуть призовники у Збройних силах, Державній спецслужбі транспорту та Державній прикордонній службі. Один навіть охоронятиме президентські лави. Про щасливо-сльозливі проводи Яна Федоровська.
Так у Черкасах стартує строковий набір до лав української армії. Хлопців з усієї області у комісаріаті зібрали на урочисте відправлення. За ними стривожено спостерігають родичі, зі сцени вітають призовників військові та владці. Традиційно завершують урочистості молитвою.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Родичів заспокоюють самі призовники, говорять, настрій бойовий.
У мене всі служили, батько служив, дядьки служили, теж буду служити. Ну. А ті, хто не захотів, то не хочуть, бояться.
Цьогоріч уперше за останні сім років відновили призов строковиків-прикордонників. Все через вимушене збільшення штату охоронців рубежів. Перед службою майбутні зеленокашкетники пройдуть кваліфікаційні навчання. Одним із місць підготовки стане і Оршанецький центр. З Черкащини окашкетяться сто сімдесят чоловік, серед них і Ігор з Городища.
Більше всіх хвилювалась мама і бабуся, а інші все сприйняли так, як треба. Це должен зробити кожен, і в цьому нічого поганого немає. Знайомі казали, для чого туди йти і так далі. Ну, кожен сприймає це як хоче. Для мене це як борг віддати.
Підготовка буде тривати місяць і, відповідно, після закінчення вони всі будуть в органах охорони державного кордону. Як же зазначав, значить, вони будуть використовуватися на мирних ділянках, так, якщо можна сказати, державного кордону, де не йдуть бойові дії. Західний, південний, північний регіон.
Окрім прикордоння, служитимуть призовники у Збройних силах України та Державній спецслужбі транспорту, а також у Національній гвардії України та в частинах так званого військового забезпечення.
Коли заходи проходять з президентом, завжди є військові в формі. Це все серед юнаків наших, які стоять в цьому строю. Завтра буде, значить, з карабіном, в гарному формі одягу військові стояти поряд з президентом наш земляк.
У військкоматі вкотре наголошують, у зону АТО строковиків не посилатимуть.
Я вчора особисто спілкувався з призовниками, хочу сказати, що я був дуже задоволений. Настрій бойовий, хлопці готові.
Після від'їзду першої команди у військкоматі уже набирають другу. Виконати строковий план область має до тридцятого червня. Набрати ж мають більш ніж півтисячі осіб. Яна Федоровська, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.